Вітаю вас, любі діти, і запрошую на заняття ознайомлення з природою. А тема нашого заняття – зима.
З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Це до нас прийшла зима. Так, малята, настала пора року зима. І хоч снігу в нас ще немає, але зима господарює в нашім краї. А скільки всього зимових місяців? Так, 3. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Перший зимовий місяць – грудень. Другий зимовий місяць називається січень. А третій зимовий місяць – це лютий. Запам'ятайте, діти, назви зимових місяців. А які ж зміни відбуваються в неживій природі з приходом зими? Стає мало сонячних днів. Сонце хоч і з'являється на небі, та не гріє. День стає коротше, а ніч довше. Небо вкрито сірими важкими хмарами. Саме вони приносять рясні снігопади. Дерева стоять голі. Вони відпочивають взимку. Тільки зеленіють ялинки та сосни, та полум'яніють кетяги горобини. Земля вкривається снігом, як білою ковдрою. А тепер давайте пригадаємо зимові явища, які бувають зимою. Дуже красиве явище – снігопад. Коли сніг падає повільно і лягає на землю. Але якщо подує сильний вітер, снігопад перетворюється на заметіль. Також зимове явище – це мороз. Сніг в мороз пухнастий, рипучий, блищить на сонце, а на вікнах з'являються візерунки. Також взимку буває ожеледь, іней, паморозь. Під час ожеледиці треба бути дуже обережними. Ось такі зимові явища приносить нам зима. А тепер давайте пограємо в гру, що буває взимку. Якщо таке явище буває, то поставимо зелену галочку, а якщо ні, то червоний хрестик. Будьте уважними. Почали.
Іде сніг. Квітнуть квіти. Мете метелиця. З'являються перші листочки. Діти ліплять сніговика. Діти купаються у морі. Грають діти в сніжки. Співають птахи. Наше заняття, діти, закінчилось. До наступних зустрічей!